Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральними мозамбікськими гранатами. Гранати великі дев'ять на сім, розмір поверхні сімнадцять на вісім міліметрів. Додаткові камінчики кубічний цирконій. Вага сережок три цілих три десятих грам. Англійська застібка. Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Шикарний колір, яскраві камінчики. Вартість сережок тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень. Срібні сережки з натуральними сапфірами. Розмір поверхні дев'ятнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Сапфір п'ять на три. Додаткові камінчики кубічний цирконій півтора міліметри. Вага сережок п'ять грам. Камінчики гарної якості, насиченого кольору. Англійська застібка. Гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Виглядають ошатно, класично. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень. Срібні сережки Конго з натуральними смарагдами. Розмір поверхні двадцять п'ять на п'ять міліметрів. Смарагди п'ять на чотири. Вага сережок п'ять грам. Дуже гарно виглядають на будь-якому проколі, на будь-якій мочці. Застібка із зворотнього боку. Смарагди не бліді, гарної якості. Вартість сережок дві тисячі сімсот гривень.
Срібний браслет з натуральними танзанітами. Танзаніти в огранці кабошон. Довжина від дев'ятнадцяти до двадцяти одного сантиметру. Вага браслету сім цілих вісім десятих грам. Розмір танзанітів вісім на шість. Додаткові ланочки. Дуже зручний до носіння буде браслет, тому що камінчики відкриті, але і з зворотнього боку вони пласкі. Застібка карабін, і з зворотнього боку пласкі. І ось так буде виглядати на руці. Ніжно та витончено. Вартість браслету три тисячі сто п'ятдесят гривень. Срібні сережки з натуральними уругвайськими аметистами. Розмір поверхні дев'ятнадцять на сімнадцять міліметрів. Аметист шість на три. Додаткові камінчики сапфір один міліметр. Вага сережок шість грам. Дуже насиченого, гарного, яскравого кольору аметисти. Англійська застібка. Штифт занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Завдяки ось такій своїй формі виглядають об'ємно, хоча вага всього-навсього шість грам. Вартість сережок дві тисячі двісті п'ятдесят гривень. Крупна срібна підвіска з натуральними уругвайськими аметистами. Розмір поверхні сорок два на двадцять сім міліметрів. Аметист п'ять на два і п'ять міліметри. Гарний насичений колір. Аметист яскравий, гарної якості камінчики. Вага підвіски чотири цілих п'ять десятих грам. І з зворотнього боку вушко. За бажанням можна додати ланцюжок.
Вартість підвіски тисяча вісімсот гривень. Можна утворити ось такий комплект. Яскраві срібні сережки з натуральними опалами. Розмір поверхні двадцять сім на дев'ять міліметрів. Опали сім на п'ять, три міліметри. Додатковий камінчик кубічний цирконій. Вага сережок шість цілих шість десятих грам. Шикарна опалесценція. Камінчики наче горять. Англійська застібка. Трішки занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Срібне кольє Янгол. Розмір двадцять на п'ятнадцять міліметрів. Камінчики додаткові кубічний цирконій. Серденько вкрито позолотою. І зворотнього боку. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Ланцюжок можна регулювати, тобто можна трішки зменшити його. Найбільша довжина сорок п'ять сантиметрів. Ось так рухається кулька і можна зменшувати довжину. Вартість кольє тисяча п'ятсот гривень. Вага три цілих п'ять десятих грам. Вишуканий срібний комплект з натуральними танзанітами та білими топазами, сережки та каблучка. Сережки розмір поверхні двадцять на п'ятнадцять, танзаніти чотири на три, топаз один міліметр. Вага сережок шість грам. Танзаніти дуже гарної якості, чисті, прозорі, не бліді, насиченого кольору. Англійська застібка, гарно занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха.
Каблучка двадцять один на двадцять міліметрів, вага чотири цілих чотири десятих грам, розмір каблучки вісімнадцятий. Вартість комплекту чотири тисячі двісті гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобалися прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!